В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, буль-буль! Таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Найбільше на світі я захоплююся моїм дідусем. Мій дідусь відважний мандрівник. Він подорожує по всьому світу на гігантській повітряній кулі, точнісінько такій, як ось ця модель.
Отакої, напевно, у нього було багато пригод.
А вже ж пригоди очікують його повсюди, де він буває.
А де була зроблена ця фотографія?
Судячи з тюленя на знімку, це, напевно, Арктика.
В Арктиці дуже холодно і море замерзає.
Він туди плавав, щоб досліджувати танення полярних льодів. Справа у тому, що мій дідусь не тільки мандрівник, він ще й еколог.
Еколог? А хто це?
Екологи працюють над тим, щоб захистити і зберегти чудеса нашого океанського середовища.
Лоджик, як завжди, має рацію. Це завдяки екологам, таким як дідусь Маріна, океан залишається чистим і красивим.
Клас!
Лоджику, дай мені запустити.
Це виглядає легко, але насправді треба постаратися. Щоб запустити змія так високо, потрібно вивчити швидкість і напрямок течій.
Лоджику, а твій змій зміг би дістатися прямо до хмарних китів?
Мій змій особливий, він може підніматися набагато вище за інших зміїв.
Лоджику, тоді давай спробуємо дістатися твоїм змієм до китів.
Гаразд, дивіться. Мій Лоджик Джуніор три! Повернись!
Лоджик Джуніор три?
Напевне, хмарні кити для нього все ж занадто високо.
Їх не так складно дістати. Мій дідусь часто піднімався на кулі до хмарних китів.
А вище за хмарних китів він теж плавав.
Звісно ж, плавав.
Ти що, серйозно?
Навіщо б я став вам брехати? Мій дідусь всюди-всюди побував, правда?
Коркі, як ти думаєш, де прямо зараз перебуває дідусь? Я так за ним сумую.
Марине!
Здається, я чув голос дідуся.
Марине! Марине!
Це ж дідусь, він повернувся з експедиції. Дідусю, дідусю!
Як справи, Марине?
Дідусю, який же я радий, що ти повернувся.
Так, малюче, я теж за тобою сумував. Тільки подивіться, як Рубі виросла.
Ви б нас хоч попередили, що приїдете, ми б тоді приготували на вечерю ваші улюблені страви.
Але тоді я б зіпсував сюрприз.
Тату, ти зовсім не змінився.
Дідуся, а що ти цього разу досліджував? Індійський океан, Північний полюс?
Я плавав над океанською пустелею. Просто жахливе місце.
В океані є страшні місця?
Але, тату, у твоєму віці.
За моє здоров'я не хвилюйся. Я можу Марина однією рукою підняти. Аго, Марине, залазь на мою руку, і ти теж.
Ти найкращий дідусь. Хлопці! Привіт!
Марін!
Марина, що відбувається?
Сюрприз! Познайомтеся з моїм дідусем.
Дуже приємно.
Я теж радий знайомству. Яка у вас гігантська куля?
Це повітряна куля, Альто. Вони мають бути великими.
Дідусю, у вас дивовижний транспорт. Набагато більше, ніж він здається на фотографіях.
Дякую. Ну ж, бо хто більше, я або моя куля.
А вже ж куля. Але ви теж дуже гарний.
У такому разі дякую за комплімент. Дідусю, а правда, що ви піднімалися до самих хмарних китів? А вже ж правда, дитино. А вище за хмарних китів ви теж плавали? Вище за хмарних китів? Ну. Так, а вже ж. Там на горі блакитний океан нескінченний. Це чарівно.
Бачите, я правду казав.
Клас!
Дідусю, а як це ширяти разом з хмарними китами?
Коли пливеш так високо, відчуття не передати. Одночасно відчуваєш гордість і хвилювання.
Ух ти!
А вам в експедиціях коли-небудь загрожувала небезпека?
Звичайно, одного разу я впав в океанську впадину, я був за крок від загибелі, мало не загинув. І як ви вибрались? Якби той дикий скат не проплив повз, мене б тут зараз не було.
Неймовірно!
Вже пізно. Діти, мені вже час. Так швидко? А ви до нас ще прийдете, розповісте ще що-небудь? Неодмінно. Марина, дідусеві час. Радій тут із друзями.
Гаразд.
Діти, до зустрічі!
Пощастило тобі, Марине, мати такого дідуся.
Хотів би я теж коли-небудь піднятися на повітряній кулі до хмарних китів.
Може, мені попросити дідуся взяти нас з собою на гору?
Справді?
А вже ж? Мій дідусь завжди робить те, про що я його прошу.
Марине, ти такий класний друг.
Оближте.
Марин і друзі.
Дідусю, ти не міг би взяти нас з друзями на гору до хмарних китів?
Що? Марине, тобі не можна.
Чому?
Боюсь, там на горі дуже небезпечно для вас, малюків.
Вони мають рацію. Давайте почекаємо, коли ви подорослішаєте, і тоді піднімемось до китів.
Ні, я вже пообіцяв друзям, що ти нас туди візьмеш.
Ні, Марине, це занадто небезпечно. Доведеться тобі сказати друзям, що нічого не вийде.
Ми летимо, він згоден.
Я...
Що нам треба буде взяти з собою?
Марина, як здорово, що у мене є такий друг, як ти.
Цікаво, як там буде на горі.
Там буде чудово. Ми будемо на самісінькому верху.
Що ж робити, якщо я скажу їм правду, вони так розчаруються.
Я взяв фотоапарат, щоб ми назавжди запам'ятали цю пригоду.
Ти молодець, Гого, тільки щоб фотографії були класними.
Взагалі-то, хлопці, дідусь сказав, що він дуже зайнятий, щоб нам туди зараз плисти.
Що? Отже, ми не побачимо хмарних китів?
Він нас туди не візьме.
Та ні, дідусь сказав, що з нами він поплисти не може, але ми можемо поплисти туди без нього.
Самі?
Так, керувати повітряною кулею я й сам вмію. Дідусь мене навчив.
Але хіба без дорослих це безпечно?
Просто повітряною кулею керувати легко.
Марина, ти точно впевнений, що впораєшся?
Я ж вам сказав, ми її просто візьмемо покататися, а потім повернемо. Дідусь же не буде проти. Тож полетіли.
Тепер у мене є канат регулювання висоти, який був мені потрібен. Що? Хтось краде мою кулю. Марин. Упевнений, це зробив він зі своїми друзями. Марине, підніми нас вище, ми ж так будинки зачепимо.
Зараз, зараз. А де канат регулювання висоти? Так, напевно, висоту змінює ось цей.
Марина, що відбувається?
Канат, який регулює висоту нашого польоту, порвався.
Що?
Дідусю.
Діти, з вами усе гаразд? Не хвилюйтесь, зараз ми спустимось.
Але, дідусь, канат регулювання висоти порвався.
Не хвилюйтесь, я піднімуся і заміню його. А ви поки стежте за тим, щоб кулю не віднесло. Марине, ти будеш стояти біля штурвала. Альто, ти будеш подавати мені інструменти, які я попрошу, добре?
Так.
Так. Віві, ти перевіряй, чи немає у нас на шляху небезпечних об'єктів. Лоджик і Гого, ви двоє контролюєте баласт, щоб куля трималася рівно.
Так.
Дідусю, ти справді думаєш, що я зможу?
А вже ж, ти ж мій онук. Пам'ятай про це.
Марине, попереду зграя медуз, обережніше.
Зрозумів, Віві.
Ну ось, все готово. Мені вдалося встановити новий канат. Марине, треба вийти з зони турбулентності. Потягни канат регулювання висоти.
Гаразд.
Вийшло.
Дідусю, пробач мені. Це все наша вина.
Нам дуже шкода.
Ви з глузду з'їхали. Ви ж могли потрапити в біду, але ви впорались, тому що були командою. Молодці.
Класно. Дідусю, тут начебто інший світ.
Як гарно.
Ніколи мені не було так класно.
Не думав, що вони такі великі.
Просто фантастика.
Далі буде.
Два обертання в секунду, тобто сімсот двадцять градусів в секунду, а отже швидкість на годину у них буде...
Марине, який я маю вигляд? Гарний?
Ну.
Марине, подивися ближче. А так.
Ну.
Марине, ти маєш сказати їй, що вона красива.
Ви впевнені?
У подібній ситуації ти просто зобов'язаний сказати, що вона красива. Інакше вона вибухне, як минулого разу.
Як минулого разу?
Про що ви там шепочетесь?
Секундочку, Марине. Ти зрозумів? Незалежно ні від чого.
Віві, я думаю, ти виглядаєш.
Віві, з тобою все гаразд. Хлопці, холоднішає. Може, підемо додому.
Так, давайте підемо додому. У таку погоду можна і застудитися.
У холодні дні я люблю їсти желе з водоростей, дивитися телевізор і відпочивати.
Желе з водоростей, я його теж дуже люблю.
Я. Давайте підемо звідси.
Віві, у чому річ? Ти застудилася?
Напевно, я занадто довго грала на вулиці.
Тобто і Віві, і вчителька обидві захворіли?
Так, по нашому місту зараз ходить вірус грипу, і він дуже заразний, тож я вас всіх записала на щеплення.
На щеплення?
А нам обов'язково його робити.
Так, а вже ж.
Але я абсолютно здоровий. Я ніколи в житті не хворів на грип і не робив ніяких щеплень. Дивіться.
І я абсолютно здоровий.
Подумаєш, чого ви боїтеся? Це ж просто маленький укол.
З вакциною в наш організм вводять нешкідливі збудники інфекції, щоб ми не захворіли. І коли вони потрапляють в тіло...
Тобто ви зовсім не боїтеся?
А вже ж ні, це ж дрібниці.
Трішечки боляче, та іноді нам усім потрібні щеплення.
Хлопці, ви такі сміливі.
Просто підіть і зробіть щеплення.
Вчителька попросила нас піти з вами і простежити, що ви отримали уколи.
А може, ви їй просто скажете, що простежили?
Хочеш, щоб ми обманули вчительку?
От і ще, ми про таке ніколи брехати не будемо. Ідіть і робіть.
Так, Марине, однаково доведеться це зробити. Тож давай з цим покінчимо.
І чого там боятися, не розумію.
Так, це ж просто нешкідлива інфекція.
Це був голос Віві. Напевно, це дуже боляче.
Точно. Ще я згадав, що шприц, який для цього використовують, такий величезний.
Величезний? Тоді, напевно, дуже боляче.
Зрозуміло. А ще побічний ефект, від якого роздуваєшся, як голкобрюх.
Голкобрюх?
Я набрала цілий кілограм. Не може бути.
Віві, заспокойся. Ти ж поки ростеш, тож, відповідно, будеш додавати у вазі.
Знаю, але я б хотіла ставати тільки вищою, але не важчою.
Це неможливо, Люба, поки ти ростеш, збільшення ваги – це добре. Сьогодні я дам тобі просто ліки. Прийдеш і отримаєш укол вакцини, коли одужаєш. Тож, хлопчики, хто з вас перший на укол?
Думаю, Гого має отримати укол першим. Так, Гого. Марине, ти останнім часом виглядаєш нездоровим. Іди краще ти першим.
Я сповнений сил, це ти останнім часом якийсь блідий. Ось ти і йди.
Ні, я боюся. Ти йди перший.
У такому разі я можу вам зробити уколи одночасно.
Це ж начебто Марин кричав.
Так, з ним покінчено. Ми всі перетворимося на голкобрюхів.
І що, ми потім усе життя будемо голкобрюхами?
Ймовірно, бо нам тоді доведеться отримати ще сильніший укол.
Що? Ще сильніший за перший?
Марине, Гого, дивіться, там на стелі хіба не желе з водоростей?
Що? Желе з водоростей? Звідки на стелі желе з водоростей? Вам вже укол зробили.
Що? Боляче. Та не боляче ж було. Усе, ви вільні. Ідіть додому.
Справді? Тобто і справді все? Уже все, Гого, ми можемо йти.
Хлопці, усе гаразд? Голка була великою.
Напевно, величезною. Ви ж так кричали.
Ну ж бо розкажіть, що з вами там робили.
Вона була.
Велика, як гармата. Ні, як ракета, така величезна, я думав, у мене буде шок.
Ракета справді?
Так, я майже знепритомнів у кабінеті, коли лікарка дістала з сумки цей гігантський шприц.
Але це фізично неможливо.
Тоді підіть туди і самі побачите цей шприц. Чого це ви раптом так боїтеся?
Я боюся?
Та ну, буде боляче зовсім трішечки.
Ну ж бо, Альто, ну ж бо, Лоджику, ви сміливі. Віві, Гого, ходімо додому.
Марине, навіщо ти їм збрехав? Шприц був малесенький і було зовсім не боляче.
Це було так весело.
Марине, ти хуліган.
Наступний. Альто, Лоджику, ви де?
Лоджику, що ж нам тепер робити?
Моє тверде переконання таке, що нам треба тікати.
Марин і друзі.
Альто, Лоджику, ходімо грати.
Ні, мені сьогодні потрібно додому раніше. Мама сказала, їй потрібна моя допомога.
А мені треба піти закінчити рівняння, над яким я вчора працював.
До речі, як ваші уколи від грипу, шприц був величезним?
Та дрібниці.
Хлопці, з вами все гаразд. Ви щойно обидва чхнули.
Тут навколо стільки пилу.
Так, треба б нам підмести тут якось. Ходімо, Альто.
Мені здається, чи вони дивно поводяться.
Так.
Знаєш що, Альто, здається, ми підхопили грип.
І справді, що ж нам робити?
Віві, тобі вже краще.
Так, мені вже краще. Після школи мама відведе мене на щеплення. Ви чому так пізно? Ви добре почуваєтесь? Ваші щоки і лоби червоні.
Віві не помиляється, схоже, у вас жар.
Як у мене, коли я підхопила грип. Та ні, не може бути, нам же зробили уколи.
Так, і вакцина має захистити нас від грипу. Або ви не...
Ми не що?
Ви що, втекли від лікарки?
Та ні, ні.
Нам обом зробили укол.
Так, а обличчя ми жартома нафарбували.
Та я пожартував. Але обличчя і справді смішні.
Марине, лови! Це моя любов.
Ловлю. Альто, кидай мені.
Альто, Лоджику.
Альто, Альто. У тебе грип? Тоді я зараз тобі зроблю гігантський укол. Альто, ти добре почуваєшся?
Лікарка мені все розповіла. Ви двоє вчора не зробили уколи. Як це так?
А навіщо ви нам збрехали і сказали, що зробили?
Коли ми почули про шприц розміром з ракету і що від нього роздуваєшся, як голкобрюх.
Це неправда. Шприц крихітний, і взагалі укол це зовсім не боляче.
Що, а чому ви нам сказали, що він як ракета?
Вибачте, хлопці, я просто хотів пожартувати. Ви так вихвалялися, що не боїтеся уколів.
Справді? А я й не думав, що це так виглядає.
Поки ви спали, температура знизилася, тож тепер можна зробити вам уколи. Дивіться, на стелі желе з водоростей.
Де?
Де?
Я ж казав, голка дрібниця.
Я завжди знав, немає жодних причин боятися уколів.
Тобто від лікарки ви вчора не від страху втекли?
Ми просто.
Але підхопити грип ще гірше, так? Відчувати слабкість і жар було невесело.
Так, ти маєш рацію.
Мама приготувала нам желе з водоростей.
Віві кажуть, тобі тоді укол не робили. А чого ж ти кричала?
Просто Віві.
Під час їжі не розмовляють.
Далі буде.